Шановні тернополяни, у цьому відео за 2 хвилини я зараз покажу вам, як ми втрачаємо наш парк Шевченка, які землі вже вивели за межі парку і як їх планують передати в приватні руки. Ось це схема нашого парку Шевченка з півночі на південь від заводу Опілля по вулиці Білецької до вулиці Руської. Тут показано, які були історичні межі парку, і він мав площу 22 гектари по них. А також червоною лінією сучасну межу парку, і видно, які землі вже вивели з парку. А це приблизно третина наших земель. Ось це дані з земельного кадастру, де видно, що площа нашого парку вже не 22 гектари, а 16. А також призначення парку для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Це означає, що готелі, пансіонати і інші об'єкти можна будувати вже в самому парку. А тепер давайте пройдемося по кожній ділянці окремо, яку вже вивели з парку Шевченка. Перше – це пів гектара зеленої зони. Передали будівельній компанії «Креаторбуд» для тимчасового облаштування автостоянки. Я підозрюю, що це тільки перший крок для подальшої її забудови. Наступна ділянка – це 1,5 гектара спортивних зон «Динамо», які вивели з меж парків, змінили по них цільове призначення по цій ділянці і відкрили можливість багатоквартирної житлової забудови. Однак по цьому в нас вже була петиція, вона активно набрала необхідну кількість голосів. Міська рада її розглянула, ми вважаємо, що це було формальний розгляд, і наш юридичний відділ зараз готує документи для оскарження цього рішення в суді. Наступне – це земельна ділянка раніше зеленої зони, була в межах парку, 1 гектар, де раніше був цирк. По ній змінили цільове призначення для будівництва паркінгу. Я підозрюю, що це тимчасово і в подальшому буде наступна зміна для будівництва багатоквартирного житлового будинку, а також передача її в приватні руки. Наступна земельна ділянка – це напроти податкової, пів гектара зеленої зони, по якій вже змінили призначення з зеленої зони на громадську забудову і також готують передати її в приватні руки. Громадо, це є наша земля, це є сама цінна земля, яка в нас є. І ми два етапи вже, на жаль, пропустили. Це коли ці землі виводили з парку І коли по них вже змінювали цільове призначення. Наступна дія міської ради – це буде передача цих земельних ділянок вже в приватні руки. І якщо ми пропустимо ще цей етап, тоді вже ні петиції, ні протести, ні суди нам вже тоді не допоможуть. Також нас під загрозою забудови вже безпосередньо в парку Шевченка пляж на траві. Однак по цьому ми маємо петицію. Вона активно дуже набрала свої голоси, і за це боротьба тільки починається. А зараз я хочу вам ще показати це викопіювання з містобудівної документації, плану зонування. Тут Опілля, ось автостоянка, і починаючи, це все раніше було зелене, в зеленому кольорі. Як ви бачите, тут вже пішла зміна, заштриховано. Тут заштриховано, це є зміна. Це потенційно все. Тут червона громадська забудова, теж зміна пішла. Це потенційно ось цю всю лінію набережною від вулиці Білецької хочуть забудувати. І зараз на цьому етапі в нас є ще шанси це зберегти, це зупинити і назад повернути наші землі в парк і зберегти нашу спадщину, яку хочуть від нас забрати. Також дуже важливий момент, що півроку тому міська рада внесла зміни до генерального плану і змінила призначення нашого парку Шевченка, забравши з нього охоронний статус. Тепер в ньому безпосередньо вже можна будувати різні об'єкти. Тому, громадо, давайте разом об'єднаємося на захист нашого парку. Я особисто дарувати його нікому не збираюся. В нас зараз буде петиція, ми її підписуємо, і це перше, з чого ми починаємо нашу боротьбу за парк. Бо тільки разом ми зможемо його зберегти.